Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Як ви побачили з назви, у мене сьогодні відео про шапочки. І назва мого <laughs> сьогоднішнього відео шапочка, візерунок один, а шапочок дві. Чого так, зараз я вам все буду розповідати. Це наш спільник «Зв'яжи шапку 5 на 5», тому так називається, тому що ми в'яжемо кожен тиждень по одному якомусь виробу. Це не тільки шапки, це всі аксесуари, які до них касаються. І оскільки я на тому тижні зняла відео трошечки пізніше, мені треба було на цьому зняти, тобто вив'язати два вироба. Ну, це все вам скажу, я роблю дуже <laughs> з охотою. Хочеться мені пов'язати не тільки в цьому спільнику, а в інших все і зараз і багато. Але часу мало, ну я в'яжу, дівчатка. І зараз я вам буду все показувати. Я вам показувала отаку пряжу Ангора Alize Ariel 40+, і запитувала, як краще в'язати. Мені коментарі, дякую вам, хто мене дивиться, написали, хто як в'язав, у скільки ниточок, хто писав у 3, хто писав у 2, але це ж Ангора Плюс, тому я всіх послухала. Зразок я не в'язала, тому що часу на зразочок витрачати я не схотіла, думаю, зразу почну в'язати. Добавила я отакий махер, як я вам показувала, і добавила я отакий люрекс. І зараз я буду показувати, що у мене вийшло. А вийшло в мене не тільки одна <laughs> шапочка. І перша моя шапочка, яку я зв'язала, це отака. Візерунок цей по всьому інтернету ходить, по всіх пінтересах, я його зустрічаю дуже часто і дуже бачу. Єдине, що мені не подобається, це оці дірки в першому накиду. Зараз все буду розповідати за неї по порядку. Тут ніде кінчики нічого не заправлені, це вона просто зв'язана. Я, як завжди, кінчики заправляю вже після ВТО. Ну, не знаю, чому так, тому що в мене така прикмета, моя особиста. Як я тільки позаправляю кінчики, я починаю його розпускати. Ну, це вже провірено роками. Тільки заправлю, поперу, все, щось не воно. А як оце в такому вигляді, дивись, <laughs> десь і останеться. Ну, в общем, в'язала я цю шапочку дві ниточки Alize Real Plus, тобто дві отаких ниточки. І одну махеру, і одну цього люрексу. Вийшла вона в мене отака. Як вона на мені сидить, я вам обов'язково покажу, тільки не в цьому відео, а вже буду показувати, коли буду показувати вам готові роботи. Тобто гала-концерт у нас буде.
Ну, а шапочка є. Не знаю чому. Ну, оці такі дірочки, це візерунок, який складається з накатами і два з однієї петлі. І всі, бачите, всі перші накоти йдуть з такими дірочками. Я її хочу попрати, зроблена вона отак, макушечка закрита. В мене виходило 12 клинців, як би вам так, ну, зараз я вас трошечки вище підніму, може і покажу. Ну, в общем, ось 12 клинців така макушечка. І чого 12? Тому що в мене 6 рапортів візерунку, і я кожен, ось, бачите, 6 рапортів. І я кожен візерунок ділила напополам і закривала, в мене вийшло 12 рапортів. На камеру вона у вас трошечки світліша, чим є, але вона трошки, ну, відтіночків на 2 темніша, бо навіть на 1, бо погано, не знаю, погано видно. Що я думаю? Я думаю, поперу, висушу її. Вона на голові сидить класно, і якраз все влазить. Тільки не дуже гарний мені оце задок, тому що я, ось дивіться, <laughs> закінчила. Зараз покажу з вивороту. Я цю шапочку, резиночку в'язала туди-сюди, ну, я хотіла в'язати її шивну. Потім щось мене стукнуло, думаю, що я буду гратися, і я пішла далі по колу в'язати. То оце вже я гачком і зшивала. Це така в мене макушечка з виворота. То на голові сидить вона класна, але, дівчатки, ні, не м'якенька. Акрил, чуєте, акрил репить, як так і треба. Не м'якенька вона. Ну, я вам скажу, і не кусюча. Вона просто така, як я завжди кажу, як мочалка для купання. Це гумка така, як ви купаєтесь, масажна. Оце така. Для дуже таких ніжинок, що бояться, то вона більше всього, що не підійде. Ну, не знаю, мені не вистачає тут ці ниточки ніжності. Але шапочка нічого. Я її залишаю. Після ВТО я подивлюсь. Наскільки я знаю, Алізе ниточки, ну, я не думаю, що ангора дуже розтягнеться. Ну, ВТО покаже. Але якщо ці дирочки пухом, не пухом, а оцим з цього махеру трошечки воно не випусте, і тобто це ж теж ангора не заб'є, то я думаю, я візьму голочку з ниточкою з оцим, і ці ниточки, ці дірочки, трошечки їх так, знаєте, пристьобаю. Тому що шапка тепла, шапка класна, вона така чітка, але оці дирочки, я думаю, буде задувати.
Зв'язавши цю шапку, мені ж дуже схотілося рукавички. І тут почався, дівочки, квест. Є в мене такі рукавички, вони вже готові. В них залишилося зв'язати тільки пальчики. Оце від них ниточка. Але, дівочки, ну я не знаю, одна та сама нитка. Одні ті самі спиці, в'язалися в один вечір. Як я їх не в'яжу, але вони виходять не одинакові. Дивіться, наскільки. Ось. Бачите, вам видно наскільки? Кількість петель в рядочку, ну, тобто рядочків, одинакова. Скрізь все одинаково. Це якби сказав, що я одну в'язала в один день, іншу в другий день. Я вже оцю, яку? Якась одірвана, якась ні. Оцю. Оцю перев'язувала двічі, бо вона була дуже довга. Оцю я вже перев'язувала тричі, бо вона була то довга, то коротка, вже ось у ниточок куча. І я вже не знаю, <laughs> що з ними робити. Ну, дивіться, яка різниця в рукавичках. Я ж кажу, оце на даний момент кількість рядочків тут чітко, одинакова, тому що я тут считаю чи рахую, а тут в'яжу по візерунку, він ніде не збільшилося, ні зменшилося. Спиці я ці спиці в'язала, ну, купила я, в другому відео покажу, купила я набор цих тріо і в'язала тріо, але брала 3,5, ну вони начебто більші. Я, якщо чесно, не перевіряла. До речі, шапочку я оцю, я забула сказати, в'язала спицями, мабуть, 3,075. У дві ниточки, <laughs> вже перескакую. Але з цими рукавичками спиці одні, ниточки, ну чого вони в мене різні виходять, ну я не знаю. Я вже крутила, крутила. І я колись казала у своєму відео, <laughs> якщо в мене оце отака морока йде, ну не йде виріб, хоч ти лусне. Я його закидаю, залишаю його на потім, трошечки охолону. Більшість всього, що я візьму обидві рукавички, розпущу до пальчиків. Може, так воно й буде, а може і нижче, бо дивіться, тут навіть кількість рядочків отут одинакова, а все одно пальчик оцей наче нижчий. Ну, в общем, подивлюся на ці рукавички, але рукавички будуть 100%. Вони в'яжуться дуже швидко. Я в'яжу в одну ниточку, так само одна ниточка махер і один люрекс. Але чогось вони в мене, ну, не хотять, не слухаються. Візерунок той самий, що й на шапки, дуже він мені класний, він такий об'ємний, дуже він мені комфортно виглядає. <laughs> Але, ну, така морока з тими рукавицями, мені вже й смішно, я вже й сміялась. Бо я би бачила, скільки я їх розпускала, скільки я їх розв'язала. Ну, Оця більша, а оця пальців впритик. Я оцю перев'язувала, я не знаю скільки раз, то велике, то мале. А тут пальчики дуже хорошо. Ну, в общем, буду я з ними щось робити, тому що, бачите, узор, візерунок класний, на рукавички гарно виглядає. Ну, вони остануться 100%, <laughs> тільки я їх доведу до ума. До речі, пряжа, ну, для рукавичок взагалі ідеальна. І що? Мучилася я мучилася з цими рукавичками, ну, думаю, ну, треба себе десь переключити. І коли я подивилася, потрогала, тут резиночка 1 на 1, думаю, ну, блін, ну можна ж зв'язати таку шапку, попробувати ще в одну ниточку. І я просто взяла і почала я набирати в одну ниточку резиночка. Дивіться, що в мене вийшло. І опа, і в мене вийшла шапочка. <laughs> Такий самий візерунок, також ниточка не заправлена. Але цю же шапочку я в'язала спицями на 5,5 по колу, вона ще карявенька. Зв'язала я з фіксованим отворотом, як я там, в общем, з фіксованим відворотом. Зв'язала зразу, мабуть, у мене тут 9 см, потім зробила фіксацію. Я просто роблю рядочок, куди мені треба завернути. В моєму випадку я зв'язала лицевими рядочок, потім перевернула в'язання, щоб у мене оце отака накидушка була зверху, а не зсередини, щоб оцього ззаді не було. Я перевертаю в'язання під час того, як я роблю фіксований, ну, це відворот. І почала в'язати таким самим візерунком. Перші накиди я робила теж так, як скрізь, обикновенні, ну, в першому рапорті візерунку, тому що вони в мене заховані всередині. А тут накиди, бачите, я вже перші робила з хрещеною петлею. Але <laughs> перше в мене як не видно дірочки, але другий накид пішли в дірочках. Ну, не знаю, чи то так візерунок, чи може треба було схрещені петлі робити всі. Але, ну, бачите, як воно трошечки не у всіх, я не скажу, що у всіх, але і перші накиди нема, але другі видно. А остальних накидів вже нема, за візерунком вони заховалися. Вагу не знаю, ця шапочка, до речі, кількість петель, зараз зрівняємо. Кількість петель, що тут, що тут. Я вже виміряла, тут у мене 80 петель. В'язала спицями 3,075. Коли добирала до візерунку, рапорт візерунку по колу виходить 15 петельок.
Тому я додавала ще 10, і в мене вийшла така, бачите, об'єм. Ця сама ситуація тут. Я вже по рукавичках подивилася, скільки в мене тут приблизно виходить петельок в сантиметрах. Я <laughs> десь 5 сантиметрів вищитувала, вираховувала. І в мене знову вийшло 80 петель. Навіть не 80, в мене вийшло 66 чи 67. Може, це була помилка, але я набрала опять 80, але спиці взяла більше. Не знаю, як воно після ВТО. Може, дійсно треба було брати оті 70 петельок на 10 менше. Так само дов'язала до цього візерунку, набрала ще 10 петель рапорту, підняла нагору, і в мене вийшла така самісінька шапочка. Ниточки, зараз цю прийму. Ниточки так само не заправлені, макушка так само, бачите, в мене такі клинця. Закривала такими клинцями, в мене так вийшло. Ну, мені подобається, макушечка вийшла дуже гарна. На голові сидить вона класно. Зараз покажу серединки. Ось вам макушечка з серединки. Вона така, мені наче вона легша. Легша і така вона, ну така. На голові сидять обидві класно, що та, що та. Обидві я їх залишаю. Нікуди я дівати не буду, тому що в мене є я і в мене є моя донька. А у моєї доньки дуже велике, дуже довге, густе волосся. І тому вона, як просить мене зв'язати шапочку, вона просить: мама, зв'яжи мені шапочку так, щоб коли в мене хвіст, наприклад, то шапка з хвостом не злітала з голови. То що ця шапочка на голові, я думаю, вона так хорошо сяде волосечко, бо вона важкувата. Що ця її шапочка, я поміряла, вона дуже класно на голову налазе, на вушки налазе і не повинна вона з хвостом злітати з голови. Тому ці два варіанти отаких моїх гарнюнь красивих шапочок я залишаю. У мене хоч не хоч, а не вважає мої оці неслух'яні рукавички, <laughs> у мене вийшло два вироби. Ну, тобто вже в мене тиждень чи 2 тижні 5 на 5, з цих тижнів два я закрила. Пішло в мене на оце, до речі, два мотка і оце ось третій моток, отакий, бо в мене два нових лежить, нетронутих. Це два мотка і трошечки третього. Зв'яжу я один якийсь хомут, чи не знаю що, тому що, ну, пряжа не м'якенька, ні, до горла. Я не знаю, я зв'яжу один, спитаю доньки, якщо воно і не колотиметься нічого, то буде їй. Якщо їй буде кусатися, залишу собі. В общем, я буду дивитися. Ну, один хомут на дві шапки <laughs> буде. А там воно як покаже. Побачите, собралося один комплект, вже вимальовується два, а потім зверху ще добавлю свої неслух'яні рукавички. І буде в мене такий гарний. До речі, <laughs> з цими рукавичками вам розповідаю, самі смішно. Стільки їх перев'язала. Ще, до речі, сиділа, думала, чи це індійський клин в'язати, чи отак пальчик. Думаю, та зроблю пальчик, щоб оцей узор не косив. Ну, в общем, узор не кос, <laughs> зато все остальне йде, ну, хоч ти лусни не туди. Ну, нічого, це таке життя, це таке воно бува, треба переключитися на щось інше, а рукавички будуть, то на слідуючий тиждень, на слідуючий звіт, дівчатки, рукавички <laughs> вже будуть, я їх серед тижня витягну, і серед тижня виділю один вечір, я їх <laughs> трошечки ще раз помучу. Вже ж таки сяду за один вечір, я ж думаю, їх до ума доведу. Чого воно в мене так, я не знаю, ну смішно. Бува таке, знаєте, то забудуся десь рядок пропущу, а це ж по узору йду, петлі вищитую. В общем, сміх і гріх, ну нічого, то все таке житейське. Так от, що хотіла сказати. Ми йдемо приймати ванну, душ, ми посушимося, ми це дві шапочки, <clears throat> посушимося. До речі, перед цим я поміряю, чи вони потяглися чи ні. І цю зміряю, тому що структура шапочок різна. Ця товща така, і вона така важкенька. Ця така, як помело, легенька, легесенька, але вона тонша. Але вони, ну, я не знаю, на мій погляд, вони обидві гарні. Судить вам, дивиться вам, носить мені <laughs> і моїй дитині, але те, що в мене вийшло, мені дуже-дуже подобається. Такий в мене був, ну, можна сказати, півтора тижня нашого спільника, такий в мене звіт, такий в мене результат. А ви заходьте в інфобокс під відео, там дуже багато дівчат, там в'яжуть дуже класні шапочки, пов'язки, капри. Ну, я вже так поглядаю одним оком. То є на що подивитися. Заходьте, переходьте на організатор, до речі, в цьому спільнику у нас Оксана Левчук. Переходьте на їхні канали, надихайтеся, вже почалися холода, вже шапочки йдуть на всю котушку, вже всі носять. А ми з вами, я з вами зустрінуся вже скоро, а в цьому спільнику, в результаті цього спільника, в мене звіт буде через тиждень. Побачимося!